Слава Ісусу Христу і нашим воїнам ЗСУ! В ефірі з вами, як завжди, Всесвітнє Малинське телебачення і я, його ведучий Юрко Малинський. І сьогоднішнє відео буде про хитро сделанных, про АТБ наше Малинське. Так цікаво вчора якось вийшло. Треба було купити нормально овочей різних всяких на реабілітаційний центр. Взяв одного брата, взяв торби, рюкзаки, тому що в них зараз одноразові отакі кульочки, о, по рубль 30. Ну, офигевшие в доску. Я кульок здоровий, 5 гривень. А це два кулька таких, це вже кілограм капусти, моркви чи картоплі, этого, там, буряка, цибулі. Ну, ви самі розумієте, якби. О, все тягнеться за свої кошти, це для нас, ну, дуже суттєво. Ну, діло не в тому, діло в тому, що вони побачили, що я цими сумками беру, і кажуть: "Ідіть, ну, на касі ми вам не зважимо, ідіть туди в склад, там великі ваги, вам там зважать". І що там виходить? Там виходить такий цирк на дроті називається. Тому що так система закручена, що щоб вони штрафували своїх робочих, якщо захотіли, щоб їм не доплачували, і дають змогу робочим дурити тебе. Ну, от так. Я заходжу, даю їм ці сумки, вони важать, я підходжу до вагів подивитися, що ж там на вагах. І вони мені починають розказувати: "Вийди, тут нельзя, нельзя, нельзя. Тут камери, нас премію знімуть, оштрафують". Кажу: "Так а як ти мені важить будеш, мені треба бачити, щоб ти мене не вжарив, ну, що там на вісах", говорю. "Камера, камера". Кажу: "Так отож, камера бачить, що я нічого не беру, а дивлюсь на віса. І головне, віса отак, камера отак стоїть, а віса отак. Тобі ж, ну, камера не бачить, що на вісах. Все зроблено технічно". Я їм говорю: "Так витягуй весы сюди свої, ну тогда, ну, не займайтеся ерундой". Ну, якось я в наглую це все там вони зважили, я подивився, правда, не все, бо бігали, відвлікали. Прибігає охранничок такий от, трусить цими губками: "Не можна туди заходить". "Хорошо, — кажу, — не можна, але мені треба подивитися, наладьте систему". "Так такі правила". Ну, а зачем дебільні вам правила? Якась баба там що робить, мені кричить: "Да йди на базар". Я їй кажу: "Да йди ти в сраку". Виходжу і кажу отак, ну там предлагають мені на базар ходить, а не скуплюватися у вас. Главна охранниця: "Правила, правила". Так правильно, так поміняйте свої дебільні правила, живіть нормально, не будьте чертями. Що ви вічно хитро, хитро сделані, хочете когось десь ужарить? Будьте нормальними, чесними людьми, не будьте прокляті. Називаю, в Біблії написано, накручені віса — це прокляття. І оце, що ви займаєтеся цей фіг зна чим.
Ну, а так вкратце, короче. Ну, і в їх не получилось мене вжарить і не получится. Потому що як мирські люди можуть вжарити того, хто нормально молиться і поститься? Бога не можна вжарить, ви пойміть. Дурнете любого, но Бога ви не дурнете. І тих, хто з ним, він розкаже їм і покаже, де його хоче вжарить, і не дасть це зробити. Все, всіх обняв.